першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Центральна Рада ухвалили закон про гривню, грошову одиницю Українська Народна Республіка. Як грошова одиниця, гривна відома ще з давньої Русі і згадується у повісті минулих літ. Активна розробка власної валюти почалася після проголошення Української Народної Республіки третім універсалом Центральної Ради у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Створенням своєї фінансової системи і грошових знаків, як ще одного чинника державотворення, опікувався Генеральний секретаріат фінансів та промисловості на чолі з Михайлом Туган-Барановським. першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалила тимчасовий закон про випуск державних кредитових білетів Українська Народна Республіка. Першими українськими грошима стали банкноти сто карбованців, оформлені художником-графіком Георгієм Нарбутом. Після проголошення самостійності Українська Народна Республіка та з огляду на часті випадки фальшування нової купюри, яка робилася зі звичайного паперу, не мала захисних водяних знаків, окрім того більшовики, тікаючи з Києва, викрали і вивезли до Москви кліше грошового білета. Центральна Рада першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого ухвалила закон про грошову одиницю, биття монети та друк кредитових державних білетів. Запроваджувалася нова грошова одиниця – гривня, що має містити вісім цілих сімсот дванадцять тисячних долі щирого золота, гривня ділиться на сто шагів, дві гривні відповідають одному карбованцеві емісії тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В обіг вводилися банкноти номіналом два, десять, сто та п'ятсот гривень. Ескіз першої з них зробив Василь Кричевський, решту – Георгій Нарбут. Друкуватися гривні мали в Німеччині. Однак процес друку дещо затримався і запровадження в обіг гривні сталося вже за Павла Скоропадського. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому – тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках друкувалися також грошові знаки номіналом одна тисяча і дві тисячі гривень.